Всім привіт! З вами літературна скарбничка. За вікном красивий барвистий жовтень, а двадцять шостого жовтня відзначає свій ювілей український письменник Володимир Лис. Вітаю з днем народження пана Володимира. Бажаю міцного здоров'я, натхнення та здійснення творчих задумів. Много літа. Тож сьогодні наша зустріч присвячена творчості цього видатного письменника. Володимир Савович Лис – сучасний український прозаїк, драматург і журналіст, лауреат багатьох літературних премій. Мені цікаво розповідати історії, каже Володимир Савович. Твори письменника різних жанрів. Вони пульсують океаном емоцій та поезії почуттів. Знайомство з творчістю Володимира Лиса рекомендую почати з роману «Століття Якова». Це історія про біль, втрати, круговерть війн та режимів і водночас про силу любові, яка передається з покоління в покоління. Життя, зрештою, випробовує кожного з нас. Інша річ, чи ми маємо силу прийняти його виклики. «Століття Якова» була визнана найкращим романом десятиріччя, а у дві тисячі шістнадцятому році екранізована каналом один плюс один. Наступна книга Володимира Лиса із фонду нашої бібліотеки – роман «Графиня». У провінційного художника раптом зникають усі картини. Він у розпачі, але ще більше його дивує поява колишньої учениці. Колись вона була дуже в нього закохана. Давні часи і сучасність, кохання та помста переплелися у дивовижну історію. І наостанок книга пана Володимира «Камінь посеред саду» – драматична історія з елементами психологічного детективу. Можна довго заплющувати очі та робити вигляд, ніби нічого особливого не відбувається, а можна нарешті наважитися і підняти таємничий камінь із саду своєї душі. Чи вийде це у головного героя, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Секрет популярності Володимира Лиса у майстерності створення сюжетів та персонажів. Вони напрочуд яскраві, насичені, виразні. Всіх бажаючих ознайомитися з творчістю Володимира Лиса запрошую до абонементу художньої літератури. Дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі у нашій бібліотеці.